Цей пісочний яблучний пиріг ідеальний, адже в ньому є все, що ми любимо у випічці: тонке ніжне тісто, соковита фруктова начинка і багато крему. Ароматний пудинг надасть насиченості, смаку і святковості нашому яблучному пирогу. На початку приймемося за приготування пудингу, він же заварний крем. Змішуємо сухі інгредієнти, кукурудзяний крохмаль, цукор, ванільний цукор, перемішуємо, додаємо яйця і теж перемішуємо цю суміш. Додаємо молоко та ставимо на помірний вогонь. Крем досить швидко заварюється та стає густим. Додаємо вершкове масло та перемішуємо. Залишаємо крем охолоджуватись під плівку контакт. Займемося приготуванням тіста. Борошно змішуємо з вершковим маслом і робимо крихту. Додаю ванільний цукор, цукор солодкий, розпушувач тіста, сіль та яйце і вимішую тісто. Пісочне тісто довго не вимішується, достатньо того, щоб об'єдналися всі інгредієнти. Тісто загортаємо в харчову плівку чи пакет і ставимо до морозильної камери на 15 хвилин. Підготовлену форму застилаю пергаментом, достаю один шматочок тіста з морозилки та натираю на крупну тертку. Це буде першим шаром тіста нашого пляцка. Гарненько розподіляю по поверхні. Наш заварний крем вже охолонув і додаємо його зверху на потерте тісто. Розподіляємо, аби все було рівненьким шаром. Далі викладаю склянку яблучного пюре.
Дістаю другий кусочок тіста з морозилки і натираю зверху. Випікати необхідно пиріг у попередньо розігрітій духовці за температури 180 градусів впродовж 45 хвилин. Готовий пляцок має вистоятись хоча б годинку після остигання, щоб стабілізувався кремовий шар. Коли у вас вдома є малі експерти, то зазвичай дочекатися повного остигання пирога неможливо. Треба куштувати. За бажанням можна посипати цукровою пудрою. Цей пиріг дуже ніжний і смачний, схожий на тортик. Заварюйте чайочок та йдіть готувати смачненьке. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди в ваших оселях, добра та світла. І до нових зустрічей!